Вас перебити і сказати, я вас поважаю як економіста, я поважаю вас як народного депутата, але я не поважаю вашу поведінку. Ви настільки поставили свою планку гідності над нами, над простими людьми, що ви готові судитися з простою людиною зі мною. Просто я мав сказати то, що я бачив. Я бачив ознаки лобіювання. Тут нема нічого крамольного.
Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте?
Ну ви ж кажете, що ви подасте в суд, я там буду казати.
Так, скажіть, хорошо.
Ну, ми ж ці ознаки ще бачили 5 років назад.
Це просто непристойно для вас.
Ми всі проходили конкурс ще 5 років назад і бачили вас, комісія стояла, і рядом сиділи ви, і там юрист був з міста, і там питання задавалися, ліцензії в людей були закінчились, бо вони були до якогось часу. І людина ліцензію поновлювала, було сказано так, півроку на ринку програму. Отака ситуація була. І думка складається з людьми.
Хлопці, я вам скажу одне, якщо говорити відверто. Хто більше у місті, тоді, коли я був на комісії, я був як депутат міської ради. І тоді на тому конкурсі, якщо пригадуєте, нам вдалося відстояти в тому числі і ваші інтереси. Я знаю, тут бачу людей, чиї інтереси вдалося відстояти. Тому що і на тому конкурсі робилася та сама вакханалія. Скажіть, будь ласка, хто в місті більше відстоював інтереси перевізників за мене? Назвіть хоч одну людину з політиків.
Але ви стоїте.
Коли я піднімав питання, це було невигідне питання тоді, але перед виборами я казав, що йти на крок підвищення часу перевезення без компенсації пенсіонерам – це неправильний крок. Вас нагнули тоді. Ви погодились.
Нас весь час нагинають.
А тому що ви...
І ви не відстояли тоді нас.
Секунду, хлопці,
І зараз нагинають.
І ви не відстояли
І зараз
секунду, хлопці,
тоді нас.
нагинають.
секунду, хлопці. Тому що нагинають, тому що самі дозволяють.
Як дозволяє?
Дивіться, я вважаю, неправда.
Така власть навколо нас. Нас заганяють по коридорі і гонять ними.
Неправда, неправда. Тому що коли ви роз'єднані, і кожен з вас, неправда, кожен з вас приходить час за свої власні інтереси. Якби ви працювали всі як одне єдине ціле, не було би такої історії в місті Івано-Франківську, яку ми маємо сьогодні. Ноги витирають об вас всіх, і ви це знаєте.
Ну, треба на такому рівні, наприклад, вирішувати от такі питання, як ви.
І послухайте, і якщо ви говорите про то, і ви самі знаєте, що відбулося, і ви самі знаєте, як торгують маршрутами, ви ж будете їздити. Що я це не розумію?
Ні, слухайте, ну ви, я згідний.
Сохан буде їздити, скажіть, будь ласка. А ну, дайте відповідь.
Нам,
Сохан буде їздити, чи ви будете їздити?
але ж не ми туди, але нас туди загнали по лотах, заждіть.
А переміг хто? Хто вас тут? Ви дозволили. Треба по правді, щоб було, і по-чесному.
Це міські депутати голосують, виконавчий комітет приймає це.
Я це не голосував. Я це не голосував.
А що ми от Чому нам не поміняти цій системі?
Разом, якщо ви разом, послухайте, якщо ви разом, я готовий вам допомагати.
Це і система.
Я завжди допомагав. Я завжди стояв на ваше, да, навіть це було політично, це коштувало дуже багато мені. Але я вважав, що це є правильно, що і держава Секунду, послухайте.
Ну, щоб відстояти, треба умови конкурсу було відстояти, а не зробити 4-5 перевізників. Було відстояти всіх 100.
Скажіть, будь ласка, я народний депутат України.
Я знаю.
Коли йшли умови конкурсу, до мене, як народного депутата України, хтось звертався?
Ну вони об'явили перед самим конкурсом, у вересні місяці, тоді, коли звертатись було вже.
Хоч хтось, так скажіть, хоч хтось звертався?
Я записався на зустріч до двох народних депутатів Прикарпаття 20 жовтня.
А зараз
До цього часу я...
до мене?
Ні, я кажу, до двох народних депутатів під Прикарпаття. До цього часу я не можу попасти до них на прийом. А ви кажете, хтось там до вас може звернутися.
До мене ви... До мене ви подивіться, я приймаю щомісяця.
Ми тому прийшли подивитися на вас вживу.
Будь ласка, я...
А ви зразу кажете, на вас подали в суд.
Ні, я послухайте, я ж не кажу, що ви корупціонер, правда, на зустрічах? Ми з вами навіть не знайомі. А ви на минулого тижня заявили в тому, що я корупціонер.
Ні.
Як можна, не знаю, якщо би ви хотіли, я ж вам покажу, що ви показали.
Ні. Ні. Ні.
Ви це сказали на камеру. Ну, я ж знаю, я відповідаю за свої слова.
Це
Я повністю відповідаю. Якщо б ви хотіли щось сказати, наберіть телефон, покличте, ми зустрінемося, поговоримо. Які питання? Хочете з'ясувати, чи я корупціонер, чи ні? Будь ласка, я завжди, знаєте, я за 10 років в політиці в чому тільки не був звинувачений. В тому, що я лобіюю земельні питання, в тому, що я лобіюю транспорті, що в мене бізнес імперії.